Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. І сьогодні нам потрібні ваги. Бо весна прийшла, так? До літа готуватися потрібно, так? Стаємо на ваги. Так, я шуткую. Я хочу переважити, скільки в мене капусти. Так, беру качан капусти, такий гарнесенький. Ставлю його. І в мене 2 кілограма 378 грам. Ну, ось така капуста, і ми її будемо квасити. Ви колись квасили таку капусту? Та, і я не квасила. Так що дивіться, що вийде. Продовжуємо розмову про фіолетову капусту, так? Квашу. Так, сквасила і вже вживаємо. Квіти в мене теж фіолетові, так? Але ж це випадково, так? Це я не спеціально. Такі подарували. Так, а що ж про капусту? Ну, дуже гарна капуста в мене вийшла. 3,5 доби квасилась, і потім я розклала по баночкам і вживаємо. І я викладу на тарілку, ви побачите. А тут я хочу показати, якщо хто не вірить, так, навіть сік є, навіть сік. Чому у когось нема, а в мене є? По-перше, потрібно дивитися на місяць, щоб був молодий місяць, так? І по-друге, це обов'язково дивитися на місяць, коли квасите щось. А по-друге, ви бачили, як я додавала моркву. Більш моркви додала і на таку дрібненьку тертушку потерла. Так? І дуже-дуже Дуже-дуже гарно вийшла капуста. А ще я додавала кріп, так, насіння. І це дало такого запаху приємного. Так. І що ще? Як правильно квасити капусту таку, щоб вона виходила? Потрібно качан не шинкувати до кінця. Ось я верх зрізала, а низ не різала вже. Чому? Тому що тут прожилки такі вже товсті, і якщо пошинкувати, буде більш жорстка така капуста. А в мене вона така дрібненька, м'ягенька, можна сказати, вийшла. Так. А цю капусту можна використовувати на сири салати. А ви скажете, теж буде тверда, да? Ось ці. Нічого, я вам зараз покажу, як це робити, щоб було <laughs> все смачно. І не залишалось нічого, не викидалось. Так. Але ж я ще хочу сказати про цей колір, так? Все темнокрасного, синього і фіолетового дуже корисне. Такі речовина дуже корисні, антоціани, так? І вони, ну, для чого корисні? Судини у нас будуть такі еластичні, так? Не будуть, як би сказати, крихкими. Так. А це дуже-дуже важливо для нашого організму. Так що використовуйте все-все такого кольору. Є томати такого кольору, морква навіть є такого кольору. Так. У кого є город, обов'язково саджайте. Такого кольору всі овочі. Так. У такій капусті більш, ніж у білокочанної капусти, нашої звичайної, більш вітаміну С, більш вітаміну К, більш каротину і калію більш. Так що обов'язково вживайте. А ось ця капуста, я вже робила з нього салат сирий. Така, мабуть, хто-то бачив в магазинах, трикутничок такий продається. Ось така і так, таким трикутничком, пірамідкою. Так? І не беремо, думаємо, що вона така тверда, як ось ця, а зазвичай потрібно брати. Так, якщо хтось трикутнички такі побачить, ну тут я вже позрізала, що не видно, яка вона була. Ну я вам кажу, як пірамідки. Обов'язково Беріть і робіть салати. Просто, просто ріжете, і вона така хрумка. Прям як кролики будете. Хрум, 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 хрум. Так, дуже м'ягенька, дуже хрумтить. Раджу таку капусту купувати. Так, а зараз я покажу, як використовувати ось ці залишки. Ось така квашена капуста фіолетова, так? Бурякового кольору вийшла. Так, дуже смачно, дуже така дрібненька. Що можна сказати? Цибульки, олійки і салат готов. Так, один салат готов. Другий. Я потерла залишки капусти. Так, додаю сюди. Так, я додам все. Потім, так, одною рукою незручно. Так, потім додаємо, теж дрібно нарізала моркву і часник. Все теж сюди. Все. Так. І що? І додаємо майонез. Так, дуже гарний майонез, який ви самі зробите. <laughs> А я в банки беру. Так, а я не зробила сама. Нічого страшного. Іноді можна і покупний зробити, не самому майонез зробити. Головне брати скляної банки. Так? Так. Це дуже важливо для нашого здоров'я. А то ми все таке корисне, корисне, а потім йдемо і в пакетиках беремо, так, в поліетилену, то в цьому негарному поліетилену все беремо. Це негарно. Просто в скляної банці це добре буде. Так, і я потім додам ще майонеза і перемішаю. І як ви думаєте, буде смачно? Ну, щас перемішаю.
Ось такі два салати в мене вийшли. Один з квашеної капусти і цибулею і олійкою, другий сирий, так? І в сирому часник, морква і майонез. І я його робила ось на такій тертушці, не на оцій, а на оцій. Так, на дрібненькій. І зараз тільки можна взяти і до рота покласти, і проковтнути. Жувати не потрібно, так? Шуткую чуть-чуть. Трошки. Так, про користь раджу прочитати продуктів такого кольору, так? А що я ще забула? Таке головне на теперішній час, якщо весна, скоро літо, і хто-то хоче зайву вагу скинути, то використовуйте ось таку капусту. Вживайте, і вона допоможе скинути зайву вагу. Так. А що ще допоможе скинути зайву вагу? Ось такі гарні квіти, так? Так. Все, до побачення. Па-па.